Всім привіт! У нас в наявності Volkswagen Touareg 2011 року випуску. Це трьохлітровий дізель. І саме цікаве, що машина без пошкоджень. Приїхала з Канади у 2020 році. Хороша комплектація, є передній, задній парктронік, протитуманні фари, лінзована оптика, оригінальні легкосплавні диски, є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, панорамний дах, дуже стильний графітний колір, виглядає візуально дуже круто. Давайте більш детально перейдемо до його інтер'єру. Мені дуже подобається його салон, все в коричневих тонах, темно-коричнева торпеда, дверні карти, повний електропакет, є пам'ять водійського сидіння, салон із натуральної шкіри, мультируль, підключення телефона по Bluetooth, пробіг 163 500 км, передній, задній парктронік, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, класичний автомат гідротрансформатор, є підігрів передніх і задніх сидінь. Плюс величезна панорама. Стан салону ідеальний, як спереду, так і ззаду. От його задній підігрів сидінь. Також у нього електропривод багажника. Стан автомобіля близький до ідеалу. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новий огляд. Всім гарного дня!